З початком повномасштабного вторгнення росіян деякі аспекти нашого життя просто припинили своє існування. А в тих регіонах, де війна не сильно торкнулася, все продовжує розвиватися. Отож давайте дізнаємось, як в Одеському регіоні розвивається спорт. Нещодавно на одному із міських стадіонів пройшов чемпіонат України з легкої атлетики. Маленька Вікторія займається нещодавно, але вже закохана в цей вид спорту.
Взагалі я пішла на легку атлетику десь місяців 10 тому. І я дуже полюблю займатися легкою атлетикою, тому що тут добрі наші тренера, тут всі роблять компліменти, тут нас вчать, як правильно бігти, як правильно стрибати, метання м'яча, що завгодно вони розказують, допоможуть.
Я пішла до легкої атлетики, тому що мій батько теж сюди ходив, він тренувався. До легкоатлетики я займалася танцями та плаванням. На плаванні ну, дуже було холодно, і тому я пішла на легку атлетику. Я вже участвувала у всіх соревнованнях на нашому стадіоні. В мене були перемоги та в мене є медалі та дипломи з соревнувань.
Для викладачів та тренерів подібні змагання – справжнє свято, адже нарешті можна відволіктись від страшних думок та зарядити спортивним настроєм майбутнє покоління.
Ми так скучили за змаганнями, ми скучили один за одним, ми давно не бачились, ми разом не збиралися. І дуже дякуємо дитячій юнацькій спортивній школі, що зібрали нас і дійсно зробили таке свято для дітей.
Підтримка та розвиток спорту під час війни особливо важливий, зазначає заслужений тренер України Олександр Доткошкур.
Важливо, що до міста нашого повертається спорт вищих досягнень. Як ви бачили, зараз останні 3 місяці багато вже змагань проводиться. Вважаю, що сьогодні дуже важливо під час війни саме зберегти оці соціальні та гуманітарні проекти для нашого міста, тому що участь в них беруть саме підлітки і молодь, а вони наше майбутнє. Це майбутнє нашої зброї, це наше майбутнє зброя для нашої держави у всіх процесах.
А щоб залучити молодь до великого спорту, у місті проводяться спеціальні майстер-класи, на яких підліткам розповідається, чим саме спорт такий корисний та чому їм потрібно займатись. Отож, спорт в Одеській області продовжує активно розвиватися. Пишаємось нашими спортсменами.